Пані та панове, вітаю! Мене звати Денис Зайченко, і S S D-накопичувач Kingston K C три тисячі на один терабайт відрізняється від попередньої оглядової моделі Kingston N V три саме так, як і повинна відрізнятись середньобюджетна модель від бюджетної. Вона швидка, прохолодна, стабільна і, як і всі внутрішні накопичувачі Kingston, має додаткове П З Acronis у комплекті. Однак, враховуючи, наскільки крутим виявився N V три, мені самому було цікаво, чи виправдає K C три тисячі додаткову націнку. І тут одразу гарна новина. Націнка ця не те щоб велика. Власне, вартість Kingston K C три тисячі на один терабайт складає в середньому чотири тисячі гривень. Це майже сто доларів або дев'яносто євро. Нагадую, вартість N V три складає майже на тисячу гривень менше. Втім, K C три тисячі вже доступний в більш і менш ємних варіантах від п'ятисот дванадцяти гігабайт до чотирьох терабайт. Останній варіант коштує тринадцять тисяч гривень, це більше трьохсот баксів. Поставка у накопичувача на гігабайт складається, власне, з накопичувача, тут ніяких сюрпризів. Додатково П З Acronis True Image for Kingston та Kingston S S D Manager завантажуються окремо після підключення диска, після підключення і розпізнавання. Уточню. Це загалом круто, бо Acronis коштує немалі гроші, але за наявності інтернету ви зможете швидко, наприклад, клонувати систему на новий накопичувач. І так, версія повноцінна, маю на увазі Acronis, хоч і не пожиттєва, а лише на один рік. Сам K C три тисячі виглядає, звичайно, приємніше за бюджетного колегу. Зокрема, відмічаю терморозподільчу пластину з графеновим покриттям. Спойлер, завдяки їй температури при більших швидкостях виявились відчутно меншими. І термопластина – ідеальне рішення для будь-якого з накопичувачів швидших за P C I Express три. Вони і тепло проводять шикарно, і радіаторам не заважають. Ну тобто просто meine Liebe, те, що треба. Під пластиною знаходиться досить велика кількість чіпів. Почнемо з P S п'ятдесят вісімнадцять E вісімнадцять або Phison E вісімнадцять. Це один із найкращих контролерів P C I Express чотири на чотири. Він максимізує пропускну здатність каналу зв'язку і дозволяє отримати швидкості до семи тисяч чотирьохсот мегабайт на секунду. Так, у K C три тисячі обіцяні швидкості трохи менші, але не принципово. Відмічу тут, що і E вісімнадцять, і K C три тисячі Не нові, їм вже йде чотири роки, але враховуючи, що вони колись вважались флагманськими, переваг у цього рішення достатньо. Контролер робиться силами T S M C по дванадцятинанометровому техпроцесу, використовує фірмову архітектуру Phison під назвою CoX процесор два крапка нуль, у нього три ядра ARM Cortex ар п'ять, підтримка восьмиканальної NAND та шифрування S H A до п'ятисот дванадцяти біт. А на самому S S D є наявність чіпів D D R чотири, хоч і не для кешу. На нашому диску D D R чотири реалізована двома чіпами Nanya з номенклатурою, яку я надам в текстовому матеріалі, посилання в описі під відео. Ємність цих чіпів чотири гігабіта і частота їх тисяча шістсот мегатрансферів на секунду. Терабайтну ємність K C три тисячі отримує за рахунок фірмових чіпів пам'яті Kingston, теж номенклатуру даю в текстовому огляді. Офіційних даних по цим чіпам немає, але є, як то кажуть, суміжні. Пам'ять тут сто сімдесятишестислойова T L C і з буфером S L C, що важливо. Об'єм цього буферу ви зможете оцінити самостійно під час тесту швидкостей. І це все щастя в комбінації забезпечує моделі Kingston K C три тисячі один терабайт послідовні швидкості до семи гігабайт на секунду на читання і до шести гігабайт на запис, до мільйона I O P S на рандом, ресурс вісімсот терабайт на перезапис і час напрацювання на відмову два мільйона годин. Гарантія п'ять років. Робочі температури від мінус сорока до плюс вісімдесяти п'яти градусів Цезаря. Як побачимо надалі, температури взагалі проблемою не будуть. Що проблемою може бути? Відсутність підтримки шифрування A E S двісті п'ятдесят шість і, як не дивно, енергоспоживання. Бо Phison E вісімнадцять виявився на диво ласим на вати, і K C три тисячі версії, наприклад, на чотири терабайта, може споживати до десяти ватт під навантаженням. Терабайтна версія споживає до шести, що відносно стандартно, але якщо у вас енергоефективний ноутбук типу Asus ZenBook S чотирнадцять, майте це на увазі. Власне, огляд цього ноутбука має або вже бути, або скоро вийде на цьому каналі. Підпишіться, щоб не пропустити. Ну і доки ми на темі, з вас підписка, вподобайка, дзвіночок. Наш контент чудово підтримують коментарі, але можна навіть фінансово на головній сторінці каналу по вартості від чашки кави на місяць. Ну а тепер до тестів. Хоч і очікувалось, але тестовий стенд з огляду ен ві три я змінити не встиг. Тобто це все ще A M D Ryzen п'ять сімдесят шість два нуль на материнці Asus R O G Strix B шістсот п'ятдесят E E Gaming Wi-Fi. За процесор я виражаю величезну дяку магазину Artline. Посилання на нього будуть в описі під даним відео. Блок живлення Be Quiet Straight Power дванадцять на тисячу двісті ват. Охолодження Zalman Reserator п'ять зет тридцять шість, відеокарта Asus Dual Evo R T X сорок шістдесят, корпус українського виробництва Gorilla Custom X. Огляд буде, дуже сподіваюсь, що дуже скоро. Як завжди, накопичувач встановлено в слот на материнській платі, що підтримує PCI Express п'ять, тому ботлнеків у цьому плані бути не повинно. Також S S D тестувався під комплектним до материнської плати радіатором вагою більше п'ятдесяти грамів. Без такого радіатора я особисто тести взагалі не проводжу, бо нікому не рекомендую використовувати накопичувач PCI Express чотири без охолодження. Вони для цього занадто гарячі. Отже, швидкості на ваших екранах. Обіцяні сім гігабайт K C три тисячі заробляє спокійно, і S L C забезпечує вельми стабільні показники і на послідовному тесті, і на випадковому. Втім, коли я кажу стабільні, я не маю на увазі ідеально рівний графік, але він значно приємніший за той самий N V три, де був помітний різкий спад. У K C три тисячі під час тесту рандомного запису теж присутнє щось подібне, але після п'ятдесяти відсотків ємності, тобто після п'ятисот гігабайт. І замість падіння будуть стрибки від трьохсот до тисячі шестисот мегабайт на секунду. За півгодини тестування диск нагрівся до п'ятдесяти п'яти градусів Цельсія, що менше за N V три, під тим самим радіатором. Ну і підсумки. Певним чином ця модель – це ідеальний представник середнього сегменту. Колись він міг би бути флагманом, але ці часи пройшли. І навіть зараз на фоні PCI Express п'ять та моделей, де графік ледь не ідеально рівний всюди, K C три тисячі показує правильний баланс. Очевидно, краще за N V три, очевидно, гірше за флагманів сучасності, вартість відповідна. Чи варто переплачувати за цю модель у порівнянні з N V три, вирішувати вам. Зокрема, якщо вам треба диск на чотири терабайта, то вибору в цю ціну від Kingston у вас і не буде. Тому так, Kingston K C три тисячі на один терабайт я рекомендую. І на цьому в мене, мабуть, все. А у коментарях не забудьте написати, чи пріоритетна вам стабільність швидкості, умовно, як у K C три тисячі, чи вас влаштовує стабільність швидкостей, як у N V три. Огляд посилання буде у описі під відео. Бо мені особисто, в принципі, все рівно. Особисто мені треба ємність, а не швидкість і навіть не стабільність. Але треба, щоб стабільність була хоч трошки, ну скажімо, на перші сто гігабайт. Але ви пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag точка U A за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K шістсот, а також київському магазину MotoStuff і компанії Gudsen за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air два S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все, YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе та бувайте здорові!